Вітаю всіх, з вами severinhotko. І так, вчора на порталі вийшла новина про те, що четвертого серпня в шість тридцять ем ес ка, ну, в принципі, як завжди, вийде чергове оновлення нуль п'ять дев'ять один. Нічого серйозного в нього не буде, просто будуть певні правки, так, займе, правда, воно двісті мегабайт, що, в принципі, і немало. І так, перша зміна. Виключена ситуація з потрапляння двох авіаносців в одну команду в боях восьмого-десятого рівнів при довгому очікуванні бою. Скажу чесно, для мене це абсолютно нічого не значить, тому що в мене немає вісьмірки, я досі не доключався до Амагі, дев'яток, десяток також в мене немає. Ну, не знаю, можливо, це буде плюс для хайлевельних боїв. Я не в курсі, чесно, тому що відбувається зараз в грі, тому що рідко граю і майже не заходжу в неї. І так, наступна зміна – це виправлена помилка, через яку гармати головного калібру на корпусі Б, Б крейсера Karlsruhe перезаряджалися повільніше, ніж на корпусі А, що є досить таки дивно, так? Тепер час перезарядки цих гармат складає шість з половиною секунд замість вісім цілих п'ятдесяти семи сотих. Тобто це дуже серйозний ап для Karlsruhe. Правда, Karlsruhe, по-моєму, знаходиться на другому, а можливо на третьому рівні, тобто це пісок. Звісно ж таки, для новачків це плюс, для пісколюбів теж плюс, так, для пісочних гравців, які люблять там понагибати. Ось, ну і все. Хоча підозрюю, так, що після такого апу, після такої зміни, так, по, зміни помилки, так, доводиться його потім вже в терміновому порядку нерфити. Тому що все-таки виб'ється Karlsruhe. Я думаю, якщо він зараз в п'ятдесят відсотків входить в середнього там по перемог по, по серверу, то вийде, вийде вперед через такий ап. Ще одна чергова помилка виправлена, яка могла призвести до зависання інтерфейсу при відмові від індивідуального, індивідуальної пропозиції. Це пропозиція, наприклад, на купівлю преміум аккаунту на тридцять днів. Як мені, наприклад, пропонували вони всього за сімсот п'ятдесят голди, чи що, замість двох з половиною тисяч. Ось від якої цієї пропозиції я благополучно відмовився, звісно ж таки, тому що граю дуже рідко в кораблі, і вона мені якби не потрібна, цей, цей як там, прем-аккаунт, так? І, в принципі, я відмовився, і зависання не було, можливо, в інших гравців якби виникали з цим якісь проблеми і так далі. Підвищена плавність руху кораблів після обнаруження.
І так, ну, я підозрюю, що це мається на увазі ворожі кораблі, так, які ось тільки появилися, які ви тільки що побачили. Ніколи не звертав уваги на це, як вони там рухаються, можливо, вони дергалися на початку, чи ще що, ривками плавали. Ну, це плюс в будь-якому разі. І в рамках, в рамках експерименту деяким новим гравцям при установці гри буде доступна облегшена легша версія клієнта, в яку можна грати ще до скачування повної версії. Ось така річ вже існує в World of Tanks, причому давно, так, облегшена, облегшена версія клієнту дозволить, наскільки я розумію, грати на низьких рівнях, так, тому, тому це додано для нових гравців, але чому деяким і кому саме деяким не зрозуміло. Ну, на цьому все, панове, з вами був severinhotko, підписуйтесь на мій канал, лайкайте мої відео і дякую всім за увагу.